Привіт-привіт! Сьогодні ми показуємо ось такий будиночок зимовий, який на пагорбі в прекрасному районі Бріндлетон Бею біля ветеринарної клініки і парку. У нас тут зараз зима, скоро буде свято, до нашої персонажки має приїхати її чоловік з дитиною, і вони разом будуть прикрашати згодом будинок і готуватися до свята. Але сьогодні ми дивимося лише на будинок без прикрас. Ось така у них є територія навколо нього. І цей каркас був від гри, я лише змінила наповнення всередині, вікна, але основа була саме від гри. Він двоповерховий, отже, на першому поверсі у нас є така вітальня, невеличкий кабінет, кухня і їдальня. Отже, давайте подивимося на першу кімнату, це наша вітальня. Тут чудовий такий столик із живими рибками, такий столик-акваріум, телевізор і два диванчики. І ці штори, вони, мабуть, одні мої з найулюбленіших. Я намагаюся їх використовувати скрізь, де вони мені пасують, як правило. Тут ось є такі сходи, виходи до їдальні і до кухні, вони також разом. І наша персонажка дивиться клініку, мабуть, це якась Sims пародія на клініку, але давайте подивимося на її кабінет. Він невеличкий, доволі мінімалістичний, тут лише столик і її шафа з книжками. Зато на столику є дві такі затишні свічечки, які роблять атмосферу в цій кімнаті такою більш приємною, дають таке красиве жовте тепле світло. І тут можна, в принципі, позависати. Також у нас ще є така ванна кімнатка, зовсім невеличка, на першому поверсі. Тут буквально най-най такий мінімальніший набір. Вона, в принципі, може бути і гостьовою, коли до них хтось приходить в гості, щоб не підніматися на другий поверх. А також у нас ось іще чекає на першому поверсі кухня з їдальнею. Давайте подивимося на кухню, вона тут дуже приємна. Тут весь будинок в таких кольорах теплих, і кухня так само. Поки наша пані готує собі каву, ми ось роздивимося. Тут і тарілочки так красиво зложені, і якісь, мабуть, спеції або крупи. Є електроплита, сушить тарілочки в очікуванні і кава. Давайте поп'ємо каву у нашій їдальні. Вона тут була оригінально, здається, це було дві різні кімнати, але я прибрала між ними стіну, мені не хотілося їх якось поєднувати, ну, типу роз'єднувати навпаки. Я поставила таку перегородку, але не робила цільної стіни. Тут от через ці великі вікна тут так прикольно сидіти, тут завжди класний вид. Зараз у нас тут іде сніг, і через це прекрасно на це спостерігати. А влітку тут дуже прикольно сонечко дає такі гарні свої промені. Або ж, наприклад, просто приємне таке легке світло, і можна подивитися на зелень, яку видно з вікна. Отже, ми допили каву, роздивилися цю нашу їдальню, закинемо в мийку та і підемо собі далі. Отже, наша персонажка зараз піде на другий поверх, і там у нас декілька кімнат. Зараз ми їх роздивимося також. А потім незабаром приїде її сім'я, і вони вже почнуть їх прикрашати. Отже, у нас такий коридорчик, від якого відходить по факту дві кімнатки – дитяча і спальня батьків з ще однією ванною. Ось цю картину, яку ми бачимо, її намалювала ще бабуся цієї персонажки, і вона тут така, як сімейна реліквія, дуже гарна, вона була гарною художницею. Ось це вікно з цими шторами моїми улюбленими тут дуже класно. Мені подобається іноді дивитися просто на цей вид з вікна. Там ще такий гарний маєток навпроти. І просто, типу, зараз сніжок, це дуже гарно, потім, коли зелень з'являється, то, в принципі, теж вид не стає від цього гіршим. Отже, у нас така невеличка ще є ванна кімната, вона через те, що вона така невеличка, її не дуже було зручно показувати, я намучилася з нею, але сподіваюся, що ви змогли її роздивитися. Тут, справді, теж не дуже багато речей, все так мінімально, але вона вже така більш сімейна, тут же є і їхні речі, якісь баночки, якісь мочалочки, душ і таке гарне зеркало. Отже, і там от ще поличка, яку просто не вдалося комфортно показати, тому вже не будемо. Отже, в дитячій кімнаті у нас тут живе дочка, вона підліток, тому у неї тут якась її дошка, це якісь її шкільні штуки, плани, її рюкзачок і стіл, щоб робити уроки. Знову ж таки, з дуже-дуже гарним видом. І балкончик, зовсім невеличкий балкончик, чисто щоб вийти, подивитися на вид, там навіть крісло, здається, не вмістилося. Ось такий ведмедик і хом'ячок, якому видно дуже весело. Отже, а спальня батьків виглядає десь ось так. Тут така картина, квіти і обов'язково телевізор. Не знаю, мені чомусь <laughs> здавалося раніше, що спальня батьків без телевізора – це щось неправильне. І це було моє одне з перших будівництв, і я от додала їм такий телевізор, а вид з вікна, знову ж таки, божественний. Мені здається, що коли мете такий сніг, спати з таким ще й вікном великим, типу спати і відчути всі ці звуки, це дуже класно і затишно. Отже, ось такий у нас будинок. Стоп, це кішка? Це кішка. У мене навіть нема кішки. Чому вона виходить з мого будинку? Добре, потім розберуся. Отже, такий у нас будиночок, гарний будиночок у Бріндлетон Бейлі.
Трошки подивимося ще на їх прибудинкову територію, яку зараз так класно засипало снігом. Мені не хотілося б знаходитися прямо в цій заметілі, але ми роздивилися. І я дякую вам і до наступної зустрічі!